10 років назад їздив в Пирогово. І там ідея прийшла, знаєте, вдома возродить. Стара батьківська хата, подвір'я. Я живу в місті Бердянську 37 років. Продати, ну, скільки ви грошей. І просто так, знаєте, ідея прийшла, і спочатку там своє пособирав, виставив, потім сусідське, потім з села, потім уже з району, потім з області, з Західної України почали возити вози, там, сани, ви бачили. От. Так що, не знаю, ну, подвір'я як подвір'я, я думаю. Це в мене дача, я всім розказую. Там, о, яка гарна дача. У мене декілька колекцій. Сільгоспінвентар, от, санки, брички, гарби, бетки, безтарки там є називається. Потім сільхозтехніка різна, плуги, культиватори, букера, драпаки там різні, косілки, сіялки, граблі. І сільський бит, сільська утварь, сільський інвентар, ціпи, там, граблі, ну, різні, баштармаки. І бит, як люди жили там, от зайдемо в хату, у мене там сволоки залишились, там, знаєш, старі багети, ну, і різне, праски, все, що Бог пошле, все в торбу. Музей, це, ви знаєте, це таке, щось я не розумію, що, ну, от я пішов раз-два, і там все казенно, так нафталіном. Це люди соприкасаються із життям селян. Тут воно все при місці, розумієте? От тут поле, тут тобі ціп, тут коса, серп, пішов, попробував, правильно? А так, ну що воно музей? Ви багато в музей ходите. А тут народу, я розказую, кажу, там мене тисяч 3 було, а музей скільки за рік людей, розумієте? Тут все время живе. І хтось на піч поліз, хтось там ціпом помахав, знаєте, хтось по вишиванку там одів. Ну, це взагалі музей і от сільське це подвір'я, це велика різниця. Тут тобі бджоли літають, тут тобі рамку вийняв, мед їмо, правильно? Так що я вам скажу, що це приближене до життя реального.
Вражень досить багато. Враження неординарні. Звісно, йде порівняння з, скажімо так, з моєю місцевістю, де я виріс, де я звик жити, з Буковиною. Ну, є відмінності, є, скажімо так, і подібності, але взагалі все дуже гарно.
Дуже цікаво, ніколи такого не бачила взагалі в житті. Побачила такі речі, котрі б не зустріла у рідному місті ніколи. І я ще вважаю, що таке повинно існувати, і це треба розвивати. Поряд з Бердянськом, але ніяких автобусів сюди не ходить. Тобто добиратися треба тільки машиною або замовляти щось, і у цьому є проблема.
У нас такі цілі подвір'я, колись приїдете до нас, у нас таких багато хат 16, 17, 18, 19 століття з певними хати багатіїв, бідняків. Так що нам це близько, ми це розуміємо, що це я, але от такого петриківського періоду розпису я бачу вперше.